Привіт, мої хороші! Сьогодні хочу вас привітати на своєму дебютному відео на каналі «З грязі в князі». Давайте будемо знайомитись. Мене звати Аня, я проживаю в місті Одеса. Я мати-одиначка, яка сама ростить дитинку 6 років. У мене донечка. Так сталося в моєму житті, що усі ми живемо у буремний такий складний час для нашої держави. І у мене з'явилась така фінансова яма. Ще до повномасштабної я жила нормально, нам все вистачало, і ми собі ні в чому не відмовляли. Курс долара дозволяв то робити, і якось мені було набагато легше. Але у січні цього року я спіймала себе на думці, що все дуже погано, і я, намагаючись підтримати той рівень життя, якось компенсувати свої стреси, свої переживання, тривожність імпульсивними покупками, залізла в такі борги, що я не знаю, як вивозити. Ну, ми знаємо, так, що у нас з цінами, що у нас з курсом, що у нас з виплатами, ну, якось так. І тому я стала моніторити, як мені вибратися з цієї дубки, <laughs> і знайшла такий спосіб, як метод конвертів. Мені він дуже сподобався, тому що я людина, яка вміє стратегічно планувати, але мені треба зібратися цю дисципліну, я можу її підтримувати деякий час, а потім забиваю. Забиваю на то, і вже мені не так цікаво. Тому я вирішила створити канал, щоб не тільки самі якось вигрібати з цієї ситуації, а і ще й мотивувати когось, бути для когось прикладом і також нести відповідальність, тому що я відповідальна за те, що я вам транслюю. Тому я не можу просто вдарити пикою в грязюку, <laughs> тому мій канал називається «З грязі в князі». Будемо потрошку з вами викарабкуватись, у кого є проблеми, а хто процвітає, той буде надалі помножувати свій дохід, свої статки, чого я вам всім, звісно, бажаю. І так, що ми маємо на старті? Я вам зараз розкажу, як я веду свій метод. Я пробую його вже третій тиждень, і тому вже трошечки розібралась, як то бути, і буду вам сьогодні показувати, які в мене є стратегічні плани щодо моєї вилазки з боргової ями. Я одразу перепрошую, у мене трошки є проблема з манікюром, тому що у мене вперше пішла алергія на засіб для видалення кутів, коли дівчата, <laughs> ви знаєте, що то таке, у мене були дикі опіки, але час для відео просто піджимає, і я вже не можу далі загоювати ось це все. Вибачайте, як є. Хоча хейтери можете накидувати там на вентилятор, я якось переживу, <laughs> але піднімете нам трошечки і настрій, і статистику. І так, що я використовую? Звісно, то блокнотик. У мене є два ось такі байндери, розхідний та накопичувальний. Коли замовляла байндер, я дуже сильно протупила і замовила один меншого розміру. Він А7 і він мені не дуже зручний, я його залишила на накопичувальний. Ну, ви зрозумієте трошки пізніше, коли я буду вам розказувати про стратегію свою, так? Чому він в мене залишився такий не дуже зручний, я не дуже хочу зараз витрачати зайві кошти, маємо те, що маємо. Так, що у нас є ще? У нас є ще ось така скринька. Скринька, в якій зберігаються кошти, які будуть до розподілу. Далі в мене є ось така штука. Це на мрію така копілочка, так, яка просто склеєна. Її шарм в тому, що вона не може бути вскрита, та туди я не можу залізти навіть у найскрутніші часи, просто її зламаю. Тому це також якось організовує та дисциплінує. Тут 365 днів у нас, тобто принцип цієї копілочки: ви кожен день кладете стільки гривень або доларів, хто в чому <laughs> заощаджує, скільки у вас на номіналі дня. Тобто в перший день 1 гривню, в другий день 2 гривні. Вибачте, вас трошечки поштурмила, зачепила об'єктив, вибачаюсь. І так до 365. І коли я побачила, яку суму я можу зібрати у цю копілочку, <laughs> вона мене просто влюбила в себе, тому що ви можете зібрати більше 65 тисяч. Я вам ось тут ось десь прикріплю, скільки точно ви можете зібрати, коли за рік ви її відкриєте. Цю копілочку я буду вести паралельно, тому що поки в мене великі кредити, ми зараз до них прийдемо, мені буде легше з маленькими номіналами. А далі вже по мірі того, як гасяться мої кредити, мені буде зручніше додавати більшу суму сюди. Ну і гвоздь нашої програми – це мій зберігач таємниць, <laughs> скільки мінусів в мене на рахунках. Зараз ви про все дізнаєтесь. Як я веду це все. Так, я вас зараз трошки приближу, щоб вам було зручніше.
Ось так. Я тут вам закрила, щоб не спойлерити, що ми будемо з вами розбирати вже на розподілі першому, тому що я вже вела 2 тижні, як я вже казала раніше, і вже трошечки розібралася з системою і написала, що в мене залишилось за ці 2 тижні, тому будемо додавати туди. Наразі у нас, Анна Олександрівна, <laughs> є така ситуація з кредитами. У мене дві кредитні картки з кредитними лімітами були обидві по 100 тисяч. І зараз на Монобанку в мене мінус 31 864 гривні 70 копійок. І на Приватбанку у мене мінус 57 104. Борг у мене ось цей БС означає безстроковий, тобто 5800 я винна, але так, віддам, віддам, не віддам, не віддам, там в мене свої відносини, тому я хочу його віддати. Одна з мети віддати цей борг, але то буде, знаєте, як не першочергово, тому що спочатку ми будемо робити трошки інше. У мене є оплати частинами, тому що в мене квартира потребує капітального ремонту, і я встигла зробити до скрутних часів тільки проводку в кухні і санвузли. У мене ванна та туалет окремі, і ви самі розумієте, скільки то було. І мені, як зазвичай, не вистачило коштів. І довелося давати те, що було відкладено на ремонт робітникам, а вже якусь техніку, якісь дрібниці купувати частинами. І тут було дуже поганим рішенням, треба було трошки потерпіти. Але такі речі, як душова система, наприклад, сантехніка, вона не могла просто чекати, тому маємо те, що маємо. Джерела доходу. Я маю декілька. У мене є основна робота. Я працюю на компанію. У мене є підробіток, за який я отримую кошти кожен мій вихід туди. У мене є облігації ОВДП і облігації компаній. Про то також можемо з вами побалакати потім в наступних відео, якщо вам буде то цікаво. І у мене є OLX, і тут дописала ще кешбек, про який я забула на початку. Як я буду розбиратись з цією картиною, яку ми бачимо? Спочатку метою номер 1 у мене є закрити кредити та кредитні ліміти. Найрайдужніша ситуація у нас, якщо кожен місяць я буду закривати плюс 10 ліміт тисяч гривень, звісно. Наприклад, уже липень ми почнемо з 21 або 47, тут же ми вирішимо, куди підемо, в яку із сторін.
Далі, по кредитам оплата частинами, вона безвідсоткова, але там деякий відсоток за кредитні кошти знімається, але він такий не дуже суттєвий. Що я хочу зробити? Є декілька шляхів, як ми можемо піти. Можна піти від закриття кредиту з найбільшою сумою, у нас це 5799 оцей, тому що він буде ще дуже довго, і відсоток він буде пожирати за рахунок відсотку кредитних коштів найбільше. Але психологічно дуже важко, коли ти перекриваєш і тут, і тут, одразу десь п'ятнашку <laughs> втратити. Тому я піду трошки іншою стратегією, я буду покривати борги, які найменше. Це 123 гривні, ось тут нещасні залишились, далі тут 274 і так далі. Таким чином, можливо, навіть за одну транзакцію зможу закрити декілька оплат частинами, що мені полегшить просто існування. Але спочатку оце, а потім, якщо залишаються кошти, ми йдемо вже сюди. Тому що тут відсоток, який я втрачаю, не такий суттєвий, як якщо я прострочу ось тут пільговий платіж, який нам дає Приват та Моно, там 60, здається, днів чи 55. Тут вже буде нарахована пеня за оці усі повністю суми. І мені то взагалі не вигідно. Тому я намагаюся спочатку ось це гасити, а потім вже тут. Я користуюсь завжди пільговим періодом, я маю оборот коштів у такій сумі, тому що я просто не хочу віддавати такі суми декілька тисяч гривень за відсоток. Далі, з цим ми з вами розібралися, переходимо сюди. Я поділила свої категорії розходів та заощаджень за кольорами, як ви бачите. У мене є червоний колір. Червоний колір, то як називається, винь да полож, нирку продай, але положи. Бо ці категорії червоненькі – це обов'язкові трати, і подобається це нам або не подобається, ми маємо то оплатити першим. До таких категорій відносяться продукти, проїзд, мій спортзал, тому що мені за станом здоров'я дуже треба туди ходити. Здоров'я взагалі, я маю декілька хронічних захворювань, які медикаментозно підтримуються, і це дуже потрібно мати кошти на рахунку, щоб покривати оці ліки. Зв'язок, ну, інтернет, то ж ясно, ми без нього нікуди. Підписки у мене небагато, у мене тільки YouTube Premium та сховище у Apple. Кредити то святе і першочергове, комуналка, без якої ми нікуди, подушка безпеки, тому що кошти мають бути. Ми живемо в такі часи, що можемо в будь-який час втратити і роботу, і що завгодно, тому ми На подушку маємо щось відкласти, щоб себе підстрахувати трошки. Далі у нас іде гімнастика. Гімнастика, то мала моя ходить, займається також, я не можу то прибрати з розходів. Вибачайте, трошки перервалися ми з вами, тому що, самі знаєте, звуки не дуже дружніх сусідів <laughs> в нас. І довелося мені трошки виключити то все, перерватися на тривожні моменти в нашій державі, але продовжуємо. І так, гімнастика, то мала моя ходить, як я вже умовилась, не можу нікуди діти. Та читання також їй треба трошки наздогнати темпи читання. Вона першачок у мене закінчила перший клас, і треба трошечки її підтягнути по читанню. Далі, помаранчева категорія – це категорія треба класти, але можна нирку залишити, <laughs> якщо дуже хочеться. Наразі школа перейшла у мене в помаранчеву категорію, а була в червоній, тому що зараз канікули, я можу трошки видохнути. НПФ – це недержавний пенсійний фонд, куди я відкладаю кошти собі на пенсію. Так, я в 38 вже думаю, що мені скоро 60, і треба щось робити, тому що я не дуже вірю в те, що я буду отримувати нормальну пенсію, судячи з того, яку пенсію отримує мама та бабуся. І як на то існувати, я взагалі не знаю. Тому користуюсь таким інструментом, як недержавний пенсійний фонд. Якщо вам цікаво, також питайте, з вами якось поговоримо про то. Ремонт. Ремонт, знов-таки, я казала, що квартира потребує капітального ремонту, і на ремонт хочеться щось відкласти, хоча б доробити ту кухню, хоча б почати робити якісь спальні. Сюди також бажано відкласти. Б'юті є речі, які закінчуються, але я зараз на косметичній дієті за одягом та дієта в мене також з побутової хімії, тому що того добра стільки, що я можу забезпечити маленьку африканську державу тим, <laughs> тому є в мене навіть списки, якщо цікаво, є червоний та зелений, що нам можна, що не можна протягом року купувати. Тому якось тримаємось б'юті, тому можу щось покласти з таких розхідників, бо воно скінчується, такі як ватні диски, там якісь рушники паперові, серветки. Але б'юті залишається в категорії таких, хотілося б, щоб воно було, але то не смертельно. Далі у нас іде дім та затишок. Також тут будуть використовуватися ті категорії, які розхідники, якісь кухонні рушники, туалетний папір, якісь батарейки, то, що треба завжди міняти, і ти без нього не можеш.
Розваги. Розваги зараз у мене у помаранчевій категорії, знов-таки, тому що дитина пішла у свою відпустку у вигляді канікул, і їй захочеться поїсти якогось морозива, сходити на якісь атракціони, до парки дельфінарії, тому подібне. Тому розваги зараз помаранчеві. Вони зазвичай в мене зелененькі, тобто зовсім вони для мене не важливі. Я можу піднатужитись, а ось дитину не хочеться залишати без якихось яскравих емоцій улітку. Далі категорії, які я забула і дописала трошки пізніше, то зуби. Зуби дуже важливо, тому що у моєї дитини треба ставити розширювальну пластинку на зуби, тому що вони ростуть в два ряди, і на то потрібні кошти. І кошти потрібні будуть десь всередині червня, в липні, не знаю, що нам скаже стоматолог, і мені треба там зі своїми мудрості трошки порішати. Тому на цю категорію треба таки відкласти. І іменинники. Іменинники зазвичай у мене зелененькі, але у липні у мене будуть аж 3 іменинники. У липні взагалі-то перейде у червону категорію, тому що з порожніми руками я не піду. І зелененька є у мене така колоночка, то тако, якщо щось залишається, <laughs> і ти вже все закрила, тоді ти вже, Аня, кладеш ось сюди. Сюди відноситься день народження доці. У мене у жовтні у дитини день народження, і вона захоче запросити своїх друзів, однокласників, їй захочеться відсвяткувати. І я розумію, що я попаду на нормальні такі кошти, тому що це вже не пісочниця, це вже не просто якийсь майданчик, а це вже нормальний такий розважальний дитячий клуб, де вона захоче організувати дійсно класне свято, і тому я хочу відкладати сюди. Облігації. Я також кожного місяця свої заощадження переводжу в облігації. В мене можуть бути облігації як компанії, так і в ОВДП. ОВДП – це облігації внутрішньої державної позики. Також, якщо цікаво, розкажу вам далі в інших відео. У мене є також дві мрії. Це новенький iPhone. Моєму вже 4 рочки, і хочеться щось краще, вже він трошки підустав і навіть глючить. Але так, не сильно, але я його вантажу як треба, тому хочеться вже змінити, але то не критично. І мрія в мене є один з годинників Orient, десь вам тут також похизуюсь, що я хочу собі купити. Це механіка жіноча, і мені подобається. Кому не сподобається і буде кидати щось мені на вентилятор, також Прошу, можете яду додати в нашу бочку з медом. А далі, заощадження, оці 365, це оця наша з вами копілочка гарнесенька. Я спочатку назвала то заощадженнями, але потім змінила назву на проект 365, і надалі він буде в мене вже фігурувати в такій назві. Бані. Бані – це оця миліша, оця істотка. Такий, дивіться, який зайчик. Це моя копілочка, в яку я скидаю дрібні монетки та кошти, які я округлю кожного тижня до 100 гривень, для того, щоб мої підрахунки ось цими дрібними копійками та гривнями просто не забивати. Вся решта піде в баню. І донати. Я люблю донатити, я люблю робити добро, але коли ти в такій трошки скрутній ситуації, донати залишаються з того, що залишається. Це не обов'язкові трати, але бажані. І також в мене є окрема колонка облігацій, куди я зводжу всю свою статистику по облігаціям, скільки я купила, скільки в мене є на рахунку. Окремо також у мене ось тут колоночка, скільки з залишку на балансі, бачите, з другої колоночки я переведу в облігації. Також розкажу вам у першому розподілі. Ну що, якось так. <laughs> Якось так. Я вибачаюсь, якщо щось у мене не так з мовою, тому що я, проживаючи в Одесі, розмовляю російською, але в мене нормальна, гарна, я думаю, українська, і літературною мовою намагаюся говорити, але трошечки русизми можуть проскакувати, тому що у побуті мої старше покоління, вони російськомовні. Тому вибачайте, якщо що. Я дуже рада, що сьогодні я таки наважилась на це відео. Також вибачаюся, якщо звук не дуже гарний, в мене просто не ввімкнувся мікрофон. Щось з ним не то, завтра піду вирішувати то питання. Я сподіваюся, що вирішиться це все малою кров'ю, мені не доведеться купувати новий мікрофон, бо то взагалі не на часі. І ми з вами зустрінемось вже зовсім-зовсім скоро на першому нашому розподілі першого тижня, то буде завтра або післязавтра. І я сподіваюся, що в мене буде гарна аудиторія, розуміюча і толерантна. І я сподіваюся, що наші з вами зустрічі будуть частими, будуть цікавими.
Я ще планую завести таку рубрику, в якій ми будемо з вами просто трендіти, <laughs> як сьогодні, наприклад, і обговорювати якісь теми, які вас зацікавили, можливо, ви мені позадаєте якісь питання, ми вже з вами вирішимо потім, на чому ми зупинимось. Я також прошу, якщо вам цікаво, якщо вам сподобалось моє перше відео, можливо, воно трошки сумбурне, <laughs> але я стараюсь, батя, я стараюсь. І я прошу вас підписатись і, можливо, поставити дзвіночок, якщо є бажання, щоб ми з вами бачилися регулярно і 100% ви знали, що на моєму каналі вийшло нове відео. Я дуже рада сьогоднішній нашій бесіді з вами і до скорої зустрічі. Па-па-па-па!